Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 2.23 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання у паралелограмі ABCD, АБ дорівнює 4 см, БЦ дорівнює 12 см, бісектриса кута перетинає сторону БЦ у точці П, знайдіть БП і ПЦ. Почнемо, як і всі геометричні задачі, правильно, з малюнка. Красивого, прекрасного малюнка. БЦ, А, Б, БЦ. Так, у точці П. Угу. Давайте так, унизу точку зробимо, так? А бісектриса кута перетинає сторону БЦ. Давайте внизу. Ага, Б, С, Д. Тобто навпаки у нас буде А, Б, С, Д. Отак. Далі, значить, у нас АБ 4 см, БЦ у нас 12 см, бісектриса кута перетинає сторону БЦ. Значить, кута А, так? Навпіл так ділимо, ну, хоча б приблизно, так? І ставимо точку П. Є, і в нас БП і ПЦ. Все прекрасно, малюнок. Так, тепер дано. Поїхали. А, Б, С, Д паралелограм, так? Паралелограм. Я буду скорочувати. Так, далі АБ у нас дорівнює 4 см. Далі БЦ у нас дорівнює 12 см. Є бісектриса АП виходить. Бісектриса, так? Бісектриса. Так, отже, що нам це дає? Оці кути рівні, так? Тобто кут БАП дорівнює куту ДАП, да? ДАП. Добре. Так, хоча, мабуть, не дано, ну, ладно, написала дано. Так, все, у точці П. Знайти. Знайти БП і ПЦ. Все, розв'язання. Рня. Так? Ну, поїхали. Із того, що нам відомо. Почнемо з того, що ми можемо, від чого будемо відштовхуватися. Значить, за властивістю паралелограма, а ми їх знаємо, правильно, їх не так уж і багато. За властивістю паралелограма, так скорочу, у нас протилежні сторони рівні плюс паралельні. Тобто ми можемо сказати, що АД у нас паралельно БЦ. Так, добре. А АП тоді в нас що?
Січна. Згадуєте 7 клас, так? Січна. А ми знаємо, що при двох паралельних прямих і січних внутрішні різносторонні кути, які? Правильно, рівні. Тобто ми можемо зробити висновок, що кут ДАП буде дорівнювати куту АПБ. АПБ. І з цього виходить, ви знаєте, я використовую стрілочки вже давним-давно, так, я думаю, в фізиці ви також це зустрічали, що трикутник АБП який? Якщо у кого кути при основі рівні? Правильно, в рівнобедреного. Рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, то ми можемо зробити висновки, що у нас АБ буде дорівнювати БП, бо це бічні сторони, так, і буде дорівнювати 4 см. 4 см. Добре, БП знайшли. Як же знайти ПЦ? БЦ це у нас сума двох відрізків. БП треба додати ПЦ, так? Ну і можемо підставити значення. Так, БЦ у нас 12 буде дорівнювати БП ми з вами знайшли 4, додати ПЦ. ПЦ як невідоме, так, невідомий доданок. Ви в стовпчик краще пишіть. Я пишу в рядочок, тому що мене не вистачає місця, можна так сказати. Як невідомий доданок, це від суми відняти відомий доданок, тобто 4. І це дорівнює 8 сантиметрів. 8 сантиметрів. Все, цим буде відповідь. От така у нас нескладна задача. Тобто у нас 4 сантиметри і 8 сантиметрів. Все. Дякую за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!